В жовтні у шести громадах Житомирщини відновили роботу підрозділи обласної міграційної служби. Йдеться про Баранівський, Коростишівський, Малинський, Любарський, Черняхівський та Ємільчинський підрозділи. Причина – збільшення кількості звернень людей.
За день послуги громадянам надавалися приблизно в кількості триста чоловік. Навантаження було дуже велике. На сьогоднішній день в області у нас працює тринадцять підрозділів Державної міграційної служби. Крім того, навантаження зменшилося на наших працівників в середньому десь в два рази.
Після відновлення роботи міграційної служби в громадах станом на жовтень щодня до головного управління звертається близько ста людей.
Впродовж літнього періоду за день у нас проходило через кабінет до чотирьохсот людей. І на даний час вже спокійно встигаємо впродовж дня і оформити і видати всім бажаючим.
Люди приходять у живу чергу і по мірі можливостей надаємо послуги.
Записувалась в чергу, але черга недовго.
Оформляємо паспорт, загранпаспорт для дитини. Ні, швидко, сьогодні прийшов, відразу виготовляємо.
Ми недовго чекаємо, ми тільки що прийшли. Я не знаю, як в ті дні, але сьогодні для мене це швидко.
Під час повітряних тривог та відсутності електроенергії міграційна служба послуги не надає.
У нас все прив'язано до енергопостачання. Всі комп'ютери, система, надання послуг, все тільки в електронному варіанті і все пов'язано з постачанням електричної енергії. Працівники працюють, але послуги надавати, на жаль, не можемо.
За словами Анатолія Федорчука, додаткові підрозділи міграційної служби заплановано відкрити ще в п'яти громадах області. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.